Ніч на сьоме серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, з вечора ворог атакував Дніпропетровщину півтора десятки разів. Зайнявся приватний будинок, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Загалом пошкоджені три оселі і стільки ж господарських споруд. Понівечена агрофірма, зачепило лінію електропередач і газогін. шістдесятидворічний чоловік зазнав поранень внаслідок влучання російського Б П Л А у Козачій Лопані на Харківщині ввечері шостого серпня, повідомили в облпрокуратурі. Уночі сили П П О збили всі тридцять дронів «Шахед» у Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській та Черкаській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот вісімдесят шість тисяч триста сімдесят військовослужбовців. У Житомирі на засіданні виконкому міської ради прозвітували про виконання бюджету Житомирської територіальної громади за перше півріччя.
За перше півріччя до бюджету громади надійшло два мільярди двісті дев'яносто дев'ять і два мільйона гривень. Із них мільярд вісімсот вісімдесят вісім загального фонду і чотириста вісімнадцять і чотири спеціального фонду. Основні пріоритети бюджету двадцять четвертого залишаються е, це спрямування коштів на підтримку З С У, забезпечення соціальної підтримки, е, а також своєчасне фінансування бюджетної сфери, житлово-комунального господарства і транспортної інфраструктури.
Так, за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року на покращення матеріального забезпечення військових частин та подолання наслідків збройної агресії з міського бюджету витратили більше двохсот тисяч гривень.
На подолання наслідків збройної агресії <clears throat> при річному плані шістсот двадцять дев'ять і вісім е, спрямовано на видатки двісті сімдесят чотири і два мільйона. Відповідно до е, звернень військових частин е, спрямовано субвенцій та придбано майна е, на двісті шість і один мільйон, е, будівництво захисних споруд на тридцять п'ять і вісім мільйонів та інші видатки, е, що стосуються е, підтримки З С У та життєдіяльності громади в період воєнного стану.
В порівнянні з минулим роком видатки загального фонду зросли, зазначила директорка департаменту бюджету та фінансів Діна Прохорчук.
Відповідно, найбільшу питому вагу займає е, видатки Департаменту освіти, Департаменту комунального господарства. Впродовж першого півріччя забезпечено в повному обсязі виплату заробітної плати, комунальних послуг, енергоносії, кредиторська заборгованість по захищених видатках відсутня.
Частково маємо невелику заборгованість, яка склалася по незахищених видатках бюджету.
Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
У Житомирі до кінця цього року більше сімдесяти сімей ветеранів війни отримують кошти на придбання житла на загальну суму близько ста п'ятдесяти шести мільйонів гривень. тридцять ветеранів та членів їх сімей отримують грошову компенсацію вже в серпні.
На цей рік заплановано десь сімдесят три сім'ї, які отримають з державного бюджету грошову компенсацію на отримання житла. На серпень вже виділено, виділено на тридцять сімей, із них чотирнадцять – це учасники особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи, і там ще по двох постановах двісті чотирнадцять і двісті вісімдесят, і ще шістнадцять квартир. Тобто загально це тридцять.
Кошти будуть надходити на спеціальні рахунки ветеранів або членам їх родин, з яких вони можуть оплатити купівлю житла. Начальник управління у справах ветеранів війни зазначає, що весь процес будуть контролювати відповідні служби.
Вони ціленаправлені, їх ти не можеш нікуди більше використати. І після того, як ти купив квартиру із цього бюджету, ти три роки не маєш права її продати. Тобто, і це буде також нашими всіма службами і служби, ну, департаментом соціального захисту буде контролюватися протягом трьох років.
Андрій Забігайло розповідає, що немає однієї фіксованої суми, яку будуть виплачувати ветеранам та членам їх родин.
Дивлячись, скільки членів сім'ї стоїть на черзі, це може бути чи сам чоловік стоїть, там, чи дружина, чи це з дітьми, які діти, різнополі, це можливо бути хлоп, там, два хлопчика чи дві дівчинки. Тобто це все залежить індивідуально, під кожного робиться розрахунок.
Для того, аби отримати кошти для купівлі житла, ветеран та члени їх родин повинні стати на загальну чергу та зібрати всі необхідні документи.
Вона збирає документи, їх здає, і відповідно до дати подачі документів вони формується черга. Тобто ми не робимо ніякого відбору. Тобто людина, якщо там прийшла і отримала другу групу інвалідності, да, внаслідок війни при захисту батьківщини, і він подав документи, то він має право на сімсот дев'ятнадцяту постанову, і з нього, ну, тобто формується черга.
На грошову компенсацію мають право категорії осіб, які прописані у трьох постановах Кабінету міністрів України.
Зараз це по сімсот дев'ятнадцятій постанові, це особи з інвалідністю внаслідок війни при захисту батьківщини першої і другої групи інвалідності. Далі по двісті чотирнадцятій постанові це особи, які приймали участь в бойових діях інших державах. Ну, це нас афганці, да, і вони отримують в цьому році. І також є двісті вісімдесята постанова, Це учасники бойових дій внутрішньо, і внутрішньо переміщені особи, тобто які мають статус У Б Д, В П О до дві тисячі двадцять другого року В П О.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
Більше десяти скарг лише за липень. Житомиряни скаржаться на якість води у місті. З чим це пов'язано, розповів директор Житомирводоканалу Роман Ілик.
Є багато факторів. Ви знаєте, кожний рік влітку є проблематика з якістю питної води. Це пов'язано з тим, що ми беремо воду, забір води з водосховища Відсічне. Водосховище вже давно працює і має певне погіршення якості питної води в самому водосховищі.
Директор каже, що водопровідні очисні споруди побудовані десятки років тому для очистки води першого та другого класу якості.
На даний момент водосховище вже дійшло до якості четвертого класу, тобто сильно забруднене. І водопровідні очисні споруди, особливо влітку, коли була зараз в липні аномальна жара, працювали, можна сказати так, на межі своїх можливостей. Ми використовували самий високоосновний коагулянт найкращий, використовували хлор, підбирали постійно кожний день необхідну концентрацію для очистки питної води. І, в принципі, самі очисні споруди воду очищають до вимог вода питна.
Також на якість води впливає відключення світла.
Наприклад, в липні місяці цього року в нас було більше ста шістдесяти відключень електроенергії на різних об'єктах, що порушувало технологічний режим, призводило до зміни потоку води в трубопроводах, і, відповідно, вода знімала осад трубопроводів, і цей осад попадав до кранів мешканців. Крім відключень світла, ми ще проводимо аварійно-ремонтні роботи, коли перекриваємо водопроводи, ліквідуємо аварію і потім відкриваємо. Це також впливає, піднімає мутність в трубопроводах.
У комунальному підприємстві здійснюється контроль якості питної води, зазначає Житомирводоканал.
Лабораторія відбирає воду як з водосховища, з якого здійснюється забір, так само лабораторія відбирає воду на всіх етапах транспортування та очищення. Лабораторія відбирає воду з резервуарів питної води, з яких вода подається на місто, та паралельно проводить відбір в різних точках міста, як планово, так і по заявках мешканців. Ми вживаємо постійних заходів, проводимо промивки в тих районах, де є скарги або мутність. Ну, надіємося, що в серпні якість води покращиться.
Іванка Сивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Історія про тих, хто хоче виїхати за кордон, ви ж розумієте, що незаконно. І тих зухвалих посадовців, які беруть на себе організацію цього протиправного процесу. Звичайно ж, впевненості їм додає думка, що домовитися можна з будь-ким і будь-де. Головне – запропонувати хорошу ціну. В тенета власних ілюзій та бажання швидко збагатитися потрапив посадовець міграційної служби на Одещині. Він був переконаний, що має спільника з-поміж прикордонників. Саме такий партнер може допомогти клієнтам оминути пункт пропуску в Молдову. І людей, готових заплатити десять тисяч доларів, аби опинитися за межами України. Нічого не вийшло. Прикордонник виявився доброчесним. Свою гідність та роботу поставив вище сумнівного заробітку і повідомив правоохоронців про протиправну пропозицію. Посадовця Державної міграційної служби затримано під час передачі дев'яти тисяч доларів. Ще двадцять тисяч правоохоронці виявили під час обшуків. За організацію незаконного переправлення осіб через держкордон можна на дев'ять років сісти за ґрати.
На Житомирщині від початку року підрозділи Де Ес Ен Ес ліквідували більше п'ятисот пожеж у природних екосистемах області.
Площа, пройдена вогнем, склала триста п'ятдесят вісім гектарів. У переважній більшості горіла суха трава, а також сільгоспугіддя, торф і лісові масиви.
Фахівці Де Ес Ен Ес наголошують, що у вітряні дні такі пожежі особливо швидко поширюються.
До пожеж призводить як необережне поводження громадян з вогнем, так і спалювання залишків сухої рослинності або ж випалювання стерні. При цьому вітряна погода сприяє миттєвому поширенню вогню.
Пресофіцерка Де Ес Ен Ес Оксана Ковальчук зазначає, що не варто розводити вогонь у непризначених для цього місцях.
Ми закликаємо усіх мешканців не провокувати пожежі в екосистемах, зокрема, не розводити відкритий вогонь біля лісової зони, полів, а також не кидати недопалки та сірники у суху траву.
У Головному управлінні Де Ес Ен Ес у Житомирській області розповіли, що за спалювання сухої рослинності та сміття складено вже більше шістдесяти протоколів. Також закликають у разі виявлення загорань повідомляти у відповідні служби.
Категорично заборонено самовільно спалювати сміття і рослинні залишки. За це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Фахівцями Де Ес Ен Ес вже складено шістдесят два протоколи на паліїв сухої трави. У випадку виявлення загорянь в екосистемах не зволікайте, а негайно звертайтеся за номером сто один.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій С Т В.
У четвер, восьмого серпня, максимальна температура вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять. Вологість повітря п'ятдесят один відсоток, вітер північно-західний зі швидкістю два і один метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.